Завтра, щоб її на наших полях їх не було. До ранку, щоб не було оприскувачів, бачок і так далі. І все. І з того часу ні грама не закупляли, не ні заводили, нічого. Саме так в один момент Семен Свердонович вирішив вирощувати натуральні продукти харчування. Це було у далекому 1978 році. Минуло з тих часів 37 років. А його господарство жодного разу не відступило від рішення. До яких пір наші прекрасні люди споживатимуть продукти з дохімікатами? В асортименті у пана оранця не тільки зернові, також м'ясна та молочна продукція. На цій землі вирощують закормові культури. Через те, що на цій землі це її вісім тисяч ми обробляємо. Там тисячі півтори землі присадимі ділянки, там частина присадим. Так що ми обробляємо там. 6,5 тисяч гектарів землі, і на ці 6,5 тисяч гектарів землі 5,5 тисячі великої худоби. Це як майже на гектар худобина. Це, це норми такі, допустимо, екологічні норми. Так що все йде на молоко. Ми здаємо у рік 12 тисяч тонн молока і 100 тисяч тонн м'яса. Молоко у повному обсязі закуповує для виготовлення дитячого харчування один з київських заводів. Господар каже, що проблем зі збутом немає, проте не вистачає зацікавлення держави у розвитку виробників натуральних харчів. Є в Києві у Лешневому там є заводі, і вони беруть у нас молоко і роблять дитяче питання харчування, ото з нашого молока. Але є одне. От, ми б розширялися, б робили б сучасніше все. так. Якби за наше за молоко, яке для дитячого харчування, платили дотацію. А ви так само за тією ціною чи дорожче? У вас Та не є... як же дорожче, дешевше. Вона повинна бути дорожче молоко на дитяче харчування, держава повинна давати постанову, давати дотацію на літр молока 75 копійок. От. А нам цієї дотації не дають. Але підприємство давно вже навчилося жити самостійно. Незважаючи на обіцяне та нездійснене, аграрії не покидають ідеї органічного виробництва. У ряді країн тієї ж Західної Європи, США, за натуральний продукт споживач сплачує більше, але в Україні це важко зробити, ділиться досвідом господар. Продаємо тільки не як не як екологічно чисто, як рядову продукцію. Та тому, що ні, не купують її такої продукції. У Семена Свиредоновича, що день, то гості міжнародні делегації, журналісти, вітчизняні аграрії, чиновники та науковці. Усі цікавляться досвідом аранцям. Багато хто не вірить, а це хто приїжджає, те, хто що це екологічно чисте виробництво. Навіть ви би самати мені повіриш, що це ми без хімії працюємо. Ну скажіть мені, пожалуйста. Ви в це повірите? Без ніякої хімії все вода, усі, солома, корма, все своє, все вирушило на землі, на якій не вносяться гербіциди, ніяке міндобриво. Саме на поле вивозиться наше на вуз удобрення. Деякі фермери стверджують, що невигідно вирощувати продукції без використання хімії, мовляв, великі ризики не врожаю. Питаємо у Семена Свердоновича, чи вигідно займатися органічним землеробством йому. Ми ж не раді спортивного інтересу займаємось, ми займаємось раді людей. Поставте людину на перше місце, так і всі до цього прийдуть. А якщо б на першому місці гроші, конечно, сьогодні гроші, гроші визвали війну, гроші. Гроші ліквідують і державу, понімаєте, знищати. Через те, що йде поні за поживою, а треба за людиною. Відома експертка з екології, пані Тетяна, закликає розвивати органічне землеробство, оскільки ми маємо унікальне чорноземе і маємо міжнародний попит на наші продукти харчування. Залишається скористатися цим. Ми говоримо весь час, що нам когось треба догнати в світі, що ми такі країни маємо догнати. У нас є базові галузі, в яких нам не треба нікого доганяти. Космічна галузь, ми в трійці, авіаційна, ми в п'ятірці. аграрна ми в трійці. Причому після США і всіх країн Європи ми одні. Ми стоїмо, якщо взяти по країні, то ми другі в світі. Тут нам не треба нікого обганяти. От сюди треба вкладати державні інвестиції. В Україні знаходиться 8 від світового об'єму чернозему, і лише 1% використовується. Потенціал нашої країни великий, впевнена представниця проєкту ООН пані Олена, оскільки українці тільки починають відкривати для себе можливості іншого стилю життя те, що називають у світі сталим розвитком. Саме такі підприємства показують альтернативний вибір людини, який спрямований на майбутнє, дає місце здоров'ю дітей та чистому довкіллю. Пример долгосрочно работающей э, органическое зиорганического земледелия, который показывает, как Можно на территории Украины расширить и применить в других областях этот пример, так чтобы с одной стороны мы получали прекрасные результаты, ведь продукция, с одной стороны, органически чистая, с другой стороны, предприятия получает очень высокий экономический рост. Вы видите, что в селе все заняты, все имеют работу. Рядом есть школа и детский сад, люди не уезжают из села. Мы видим развитие, люди довольны и в экономическом плане, и в социальном. И при этом уникальность метода состоит в том, что, конечно, сохраняется окружающая среда, грунты. Воздух, вода все ідеальне чисто, що дозволяє в дальнейшем продолжать развивать именно такой способ земледелия. на даний момент в Україні реалізується проект ООН зі сталого розвитку, основна мета якого впровадити культуру сталого споживання.